Чистий берег без очерету і сміття, прозора вода і новий пісок. У Києві почали реанімацію озера Тельбин. Рішення про це прийняла міська рада в минулому році. До початку пляжного сезону обіцяють повністю відновити природні джерела водоймища. За ходом робіт особисто стежить Олександр Попов.
Останні декілька років відпочинок на березі озера Тельбин закінчувався, майже не розпочавшись. Після п'ятнадцятого червня санепідемслужба забороняла тут купатися, адже вода не відповідала нормам. Проблема була у тому, що природні джерела замулилися, не відбувався водообмін і вода починала цвісти.
Была катастрофа, камыш стоял по периметру всего озера и занимал метров пять уже территории озера. Это, конечно, было катастрофично. Весь мусор, все, ну, просто озеро гибло.
Сьогодні вода в озері піднялася на метр, значно почистішала, та й очерету немає. Роботи по відновленню водойми почалися ще взимку.
По периметру цього озера зібрали той весь мул, коріння очерету, побутове сміття, яке накопичилось протягом, ну, десятиліть, і утилізували його. Це вийшло більше десяти тисяч тонн мулу.
Та основна робота попереду.
Зробити роботи по гідронамиву, прибрати ґрунт, який сьогодні на дні озера заважає працювати природним джерелам, які наповнюють озеро чистою водою. Ну і, безумовно, благоустрій всіх пляжів, територія біля нього.
Вже визначили місця знаходження природних джерел. Їх тут п'ять. Земснаряд розчищає перше. До п'ятнадцятого травня природне водопостачання відновлять повністю.
Збільшити глибину в п'яти місцях десь з чотирьох-шести метрів до двадцяти метрів, щоб, значить, щоб відновити, відновити ті підземні джерела. Весь цей пісок, який, ну, з роками туди, значить, опускався з пляжу, значить, буде піднятий і буде він на пляжі. Це буде чистий, нормальний пісок.
Прилегла до озера територія теж змінюється. Тут вже встановили дитячий майданчик і відновили алеї. Працюють і над озелененням ділянки. Сьогодні київські чиновники разом з мешканцями висадили тут каштани. До відкриття сезону на пляжі обіцяють встановити тіньові навіси, альтанку і ще один дитячий майданчик. Наталія Білогурова, Константин Саренок, телеканал «Київ».